How today match, I think we play very good.
Сьогодні ми грали дуже добре, але найголовніше, що не вдалося зробити, ми не перемогли.
We did very well, but the most important thing, we couldn't win. So I think we have to learn more.
Проте ми створювали багато небезпечних моментів біля воріт суперника, особливо то в першому таймі.
We create a lot of chances, especially we create a lot of chances today. First half, we create a lot of chances, we couldn't make it.
Але після пропущеного м'яча в кінці тайму грати було важко.
And at the end of the first half, they scored a goal, and it was really tough for us, you know. Yeah, for me, like I said, today all the chances came on, on my side, you know.
Було багато моментів, я намагався робити все, що від мене залежало, але реалізувати хоча б один з них не вдалося.
The chance came on my side, and it was, I tried to do my best, and unfortunately, I couldn't score.
Я вважаю, зараз ми повинні розібрати всі наші недоліки і повернутися тільки сильнішими.
So I think I have to go back and work on my scoring and come back strong, you know.
Щодо непризначеного пенальті, захисник штовхнув мене ззаду, але арбітр вирішив не брати до уваги цей момент.
Yeah, first I thought, I think it's a penalty, you know. If, I think if they check it well, it's a penalty because the defender hit me from the back, and I think it's a penalty, but the referee didn't take the decision.
Таке буває, на жаль. Не дивлячись на ці моменти, сьогоднішня гра все одно була непогана у нашому виконанні.
So at the end of the day, we lost the game. That's the most painful thing, you know. So we go.
Сьогодні вважаю, що ми дуже добре грали. У нас все виходило, все, що ми розбирали е, від, на теорії, ми знали, до чого готуватися, у нас все виходило. Е, сталося так, що у нас було дуже багато моментів в першому таймі, і ми могли забивати три-чотири гола і закривати гру ще в першому таймі. Но нам це не вдалося, і в Олександрії було один момент, один чи два моменти, вони його реалізували. І все, більше їм нічого не вдалося створити. В другому таймі, вже ближче до кінця, ми побігли вперед і зрозуміли, що в команди Олександрії були дві, дві чи три атаки в, на останніх хвилинах. Ну, ми вже хотіли врятувати гру, тому що нас, нам не підходить поразка, ми хотіли зрівняти та виграти цю гру. Но підвела реалізація сьогодні. В останній ланки треба було більше концентрації, довести е, останній пас е, і останній удар, і тоді все вийшло. Ну, таке буває, треба більше працювати над реалізацією, да все буде добре.
It was great, you know.
Це дуже круто, що в команді з'являються нові гравці.
It was great to, for him to come. We, we were we were happy he came.
Ми дуже раді, що Ноан Домбазі вже з нами, адже ми одна велика команда, в якій один за всіх і всі за одного.
You know, we'll see what will happen next, you know, because he's a team. So we all will work each other, we help each other and work together as a team and try to do our best in the team so that we'll put the team in, in top of the of the league.
Ми підтримуємо один одного і робимо все можливе, щоб наш клуб був на найвищих місцях в чемпіонаті.
Добре, вчора зустріли, зробили йому коридор, він пробігся, е, пожартували. Ну і він вчора займався індивідуальною програмою, тому що він тільки приєднався, він довго не тренувався. І е, думаю, що ще пару днів і він буде вже тренуватися з нами і будемо ознайомитись набагато більше.